Вправа 1086. За даним малюнком знайди координати точок А, Б, С і Д. Ну що ж, стартуємо. Ось цей малюночок. В даному випадку нам треба подивитися, а на скільки частин у нас розділено одиничний відрізок. Ось він тут від 0 до одиниці. Отже, рахуємо, скільки тут буде частин. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тоді записуємо, оскільки одиничний відрізок розділено на 12 частин, то маємо. Ну що ж, тепер треба записати координати всіх точок. Почнемо з точки А. Отже, частина у нас 12, а точка А у нас таких частинок скільки є? Раз, 2, 3, 4, 5. Тобто ми пишемо, що А точка має координату, записуємо 5 дванадцятих частинок. Є. Далі точка Б. Отже, точка Б. Тут у нас 12, отже, вона тут розташована там, де 11 частинок, то точка Б у нас буде мати 11 дванадцятих. Записуємо 11 дванадцятих частинок. Є. Далі точка С. Точка С – це 1 дванадцята частинка. Пишемо С. Ну і записуємо С у нас 1 дванадцята частинка. Є. Ну і остання точка Д. Давайте тоді будемо рахувати. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 частинок. То пишемо D і записуємо 7 дванадцятих частинок. Є. Добре. Ну а зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, точка А. Записуємо. Це у нас 5 дванадцятих. Точка Б. Записуємо 11 дванадцятих. І точка С записуємо 1 дванадцята. Ну і точка Д записуємо 7 дванадцятих. Є. Ну що ж, ось таке завдання, як знайти дробові координати точок. На цьому вправу завершено.